Як зрозуміти, що ти рабиня? Якщо ти приходиш з роботи і одразу готуєш, прибираєш ще й скидаєшся 50 на 50, ти не в парі.
Ти на двох роботах, і одна з них не оплачується. Бо 50 на 50 – це не тільки про гроші, це про те, як двоє ділять відповідальність, побут, навантаження і життя. Це коли обидва після роботи мають право відпочивати.
Коли в тебе є не тільки обов'язки, а ще й підтримка.
Якщо він прийшов і ліг на диван, а ти на кухню і до пральної машини, це не партнерство.
Це система, у якій тебе використовують, але при цьому називається порівну. Справжнє 50 на 50 не про те, щоб тебе добити ще й фінансами. Це стиль життя, який має полегшити життя обом. Це домовленість двох дорослих людей, які разом створюють побут, спільне майбутнє і взаємну турботу.
Якщо ти постійно втомлена, виснажена, якщо після своєї роботи ти починаєш другу домашню,
і при цьому ще віддаєш частину свого доходу, це не рівноправ'я, І це стосується не тільки жінок, і чоловіки бувають у стосунках, де все тримається лише на них.
це рабство.
Бо використовувати можуть ті, хто звик лише брати. А тепер чесно подивись на свою ситуацію. У вас справді 50 на 50, чи просто тобі так кажуть? Бо якщо ви обидва працюєте, але весь побут на тобі, тоді це не разом, це ти сама просто не вільна.